Навіщо любителям професійні ракетки? Як так взагалі історично склалося, що більшість любителів, я думаю, більше 90% грають професійними ракетками преміум лінійок? Так, я людина зацікавлена, я продаю ракетки, але сьогодні ми з вами поговоримо як друзі. Ми розберемо і порівняємо всі за і проти і визначимо, як завжди в кінці відео, тож раджу його додивитися до кінця, чи варто платити більше і купувати саме професійні ракетки. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте цю роботу вподобайкою авансом. Якщо ще не встигли, підпишіться на цей канал і давайте починати. І почнемо ми цей випуск без довгої передмови, без довгої реклами, тому що ви і так знаєте, що всі ці ракетки можна придбати дуже просто, написавши мені в соцмережі, Telegram, Instagram або інші месенджери по посиланням в описі до цього відео. Отже, чому саме про ракетки? Так вже склалося історично, що в усьому світі гравці-любителі, як досвідчені, так і початківці з перших днів на корті грають саме професійними ракетками, 95% або навіть більше. І у вас може виникнути когнітивний дисонанс, а навіщо взагалі любителям професійне спорядження? Давайте сьогодні заглибимося в цю тему і поговоримо з точки зору, по-перше, задоволення, по-друге, ефективності і, по-третє, саме ціни. Сьогодні мова піде про те, чи варто взагалі економити і купувати любительські або, як я їх називаю, напівпрофесійні варіанти. Будемо розглядати лише графітові, 100% графітові ракетки у бюджеті від 4 до 8 або навіть до 9 тисяч гривень, тому що 9-10 – це вже бюджет на хорошу професійну ракетку. 2-3 тисячі ми розглядати сьогодні не будемо, хоча такі варіанти вони теж існують, тому що це, як правило, композитні або алюмінієві ракетки, які можна придбати тільки якщо ви граєте по принципу один раз на місяць або два рази на сезон, вибралися на корт по принципу пікніку. Тобто це щось на кшталт отих бадмінтонних ракеток, які ми беремо з собою на пікнік, коли виїжджаємо на природу. Якщо ви плануєте займатися серйозно, можливо, з тренером, а можливо і самостійно, 1, 2, 3 рази на тиждень, потім грати на рахунок, грати турніри, вливатися у тенісне співтовариство, у ком'юніті, то у будь-якому разі не слід взагалі дивитися на ракетки по 2-3 тисячі гривень. Отже, поїхали далі. Давайте ще визначимо, які саме моделі я маю на увазі у кожного бренда.
У Yonex це, наприклад, зараз з'явилася класна серія Yonex Ezone Alpha. Це трішечки дешевші ракетки з композиту графіту. Це не 100% графіт, а певний композит, який дуже якісний і дуже класно себе показав. Крім того, у Yonex у кожній серії, здається, можливо, окрім Percept, є версія Ace, Vicore Ace та Ezone Ace. Це також ракетки, теж вони графітові, але трішечки нижчої лінійки, не преміум. У Wilson це ракетки з приставкою Team у назві. Є вони майже у всіх серіях. У Head також це ракетки з приставкою Team, і, як правило, це ракетки зі збільшеними головками, тобто з головками oversize 100+. Найширшим вибором, асортиментом любительських та напівпрофесійних ракеток може похизуватися Babolat. Там є цілі дві серії: любительська Boost. Ця приставка Boost, вона на початку стає перед Aero, перед Drive, перед Strike, перед усіма головними серіями. І це характеризує найдешевшу, але все ж таки графітову серію ракеток Babolat. Далі йде серія Evo, і саме серію Evo я називаю напівпрофесійними. Це вже 100% графітові ракетки, досить якісні. Я дуже-дуже раджу їх багатьом любителям, які, наприклад, ще не знають точно, чи будуть вони серйозно займатися тенісом, і на професійну ракетку вони не хочуть витрачати гроші на даний момент, тому що, в принципі, з ракетками EVO можна починати свою професійну кар'єру. Про мінуси я далі обов'язково розкажу. Давайте розглянемо взагалі всю цю ситуацію з трьох точок зору, як я вже сказав. Це ефективність, задоволення та ціна. Говоримо зараз про саме любительські і напівпрофесійні ракетки. Ефективність. Ефективність ракетки – це в більшості випадків відчуття м'яча та те, наскільки сама ракетка підходить гравцю. Для того, щоб ракетка підходила гравцю, у виробника має бути широкий вибір ракеток по параметрах. І перший мінус любительських і напівпрофесійних ракеток в цих серіях, як правило, менший вибір, менший асортимент різних версій. Менше вибору по вазі, по розміру головки, по балансу. Ось в чому суть. Наприклад, якщо в серії Babolat Evo ми маємо ракетки від 255 до 285 грамів, то, наприклад, чоловіку-початківцю, який знаходиться в класній фізичній формі, мені вже майже нема чого йому запропонувати, тому що найважча Evo Drive Tour важить усього 285 грамів. І такому чоловіку через 2-3 місяці захочеться вже 300-грамову ракетку, тобто через 2-3 місяці прийдеться все одно купувати якусь іншу ракетку, скоріше за все, вже професійну. То навіщо платити двічі? Спочатку майже 7 тисяч за Evo Drive Tour, а потім вже 10, 11, 12, 13 за професійну ракетку. Тобто треба знову ж таки рахувати свої гроші.
Добре. По-друге, що таке ефективність з точки зору відчуття м'яча? Теніс – це високотехнологічний і, крім того, дуже складний технічно вид спорту, у якому дуже багато залежить саме від відчуттів людини, від відчуттів м'яча на струнах ракетки. В цьому плані дуже багато залежить і від струни, і дуже багато ще більше залежить від матеріалу ракетки. Саме професійні ракетки преміум сегментів, вони мають найкраще відчуття м'яча. Я думаю, що це маркетингова стратегія не робити суперкласне відчуття м'яча у бюджетних ракеток. Просто для того, щоб більшість купувала професійні ракетки. І я зараз вам можу сказати, що пробувавши грати любительськими, напівпрофесійними ракетками, в дитинстві у мене була любительська ракетка, я можу сказати, що відчуття нехай мають не космічну різницю, але суттєву різницю. І дійсно набагато більш інформативні відчуття забезпечують саме професійні ракетки, і саме професійні ракетки завдяки цьому мають більше контролю. Ви можете краще контролювати м'яч і краще відчувати, отримувати зворотній зв'язок, оцей фідбек від струн, про те, наскільки якісно ви виконали удар і що вам треба зробити для того, щоб наступний удар ви виконали краще. Так, напівпрофесійні ракетки зі 100% графіту – це все ж таки дуже хороший варіант із класним теж відчуттям, але саме в преміум версіях використовується графіт найвищої якості, пластик у вкладишах найвищої якості, якісні ручки, використовуються усі останні наробітки, усі останні технології цього бренду. Наприклад, там в Yonex в останніх поколіннях використовується спеціальна плівка між шарами графіта, яка поглинає вібрацію, якісь спеціальні вставки для того, щоб прибирати вібрацію, робити відчуття більш інформативним. Серія Blade славиться своєю легендарною технологією піни, яка заповнює повністю обод і дає таке супер приглушене відчуття м'яча. Ця піна забирає на себе вібрацію і дає нам супер приглушене таке м'яке, масляне, комфортне і в той же самий момент дуже інформативне відчуття м'яча на струнах. Тому, якщо говорити про ефективність, то я б сказав, що професійні ракетки, вони в два рази ефективніші за любительські. Особливо, коли ви просуваєтесь вже на середній або досвідчений рівень. Тому, в принципі, на початковому рівні можна узяти ракетку любительську або напівпрофесійну, але тільки якщо є конкретна модель з підходящою вагою, з підходящим розміром головки. Як я вже вам сказав, наприклад, чоловіку, початківцю в класній фізичній формі, наприклад, молодому гравцю там 30 років, 35 в класній фізичній формі, якщо це навіть перший день на корті, йому краще взяти одразу щось типу 295-300 грамів, а не 285, як ми маємо найвищу вагу, наприклад, у Evo Drive Tour. Хоча ракетка дуже класна, дуже якісна і відчуття м'яча дуже хороше. Далі, задоволення.
Знову ж таки, ми торкаємося теми задоволення, тому що в тенісі ми можемо отримувати задоволення кожні 2-3 секунди під час кожного удару. І маємо отримувати це задоволення, тому що взагалі, якщо ви граєте вже, і ви мене розумієте, що кожне попадання центром струнної поверхні – це як, я не знаю, як окремий оргазм невеличкий. Тобто це, ну, дуже-дуже приємне відчуття, яке саме по собі, поза залежністю від результату цього удару, воно вже приносить вам задоволення і якісь там ендорфіни, серотоніни, щось там у нас, дофамін якийсь у нас виділяється. Ось, тому дуже важливо, які саме відчуття ми будемо отримувати при кожному контакті з м'ячем. Тому професійні ракетки завжди за рахунок, я знову ж таки сказав, більш якісного графіту, нових технологій будуть забезпечувати завжди кращі відчуття саме от під час таких контактів, безумовно. Безумовно, якщо ракетка правильно підібрана. Для того, щоб підібрати ракетку правильно, ви завжди можете звернутися до професіоналів, конкретно до мене можете написати в соцмережі і підібрати найкраще спорядження. Отже, по задоволенню ми визначилися, що графітові, любительські та напівпрофесійні ракетки також дарують нам задоволення, але професійні ракетки дають нехай не космічну, але дуже-дуже значну різницю. В кращу сторону, звісно. І тепер найважливіше – це ціна. Давайте подивимося на ціни. Якщо ми говоримо про ракетки Boost Babolat, це ціна приблизно 4 тисячі гривень. Це майже в 3 рази дешевше, аніж топова професійна ракетка, яка зараз коштує там 11-12 тисяч. Якщо ви не впевнені, це ваші перші кроки, ви там думаєте спробувати десь в теніс, можливо, Boost і хороший варіант, тому що ви спочатку спробуєте, якщо не зайде, ви не витратили 12 тисяч, а витратили всього 4, там за 2 тисячі на OLX кудись її продали. Ось. Але якщо ви, наприклад, вже точно збираєтеся працювати на корті, можливо, вже плануєте або записуєтеся до тренера, то, наприклад, варіант Babolat Evo за 7 приблизно тисяч буде не дуже класним вкладенням грошей, тому що різниця у ціні у 3, 4, 5 тисяч з професійною ракеткою, яка також вам ідеально підійде, не настільки велика, як ось ця різниця в задоволенні і ефективності, яку ви отримуєте при купівлі саме професійної ракетки. І коли ви прийдете зі своєю напівпрофесійною, через деякий час захочете спробувати професійну у своїх друзів, я думаю, що ви повністю пересвідчитеся в цьому і не будете кидати в мене каміння.
Тому я думаю, що по ціні, якщо ви точно збираєтеся займатися тенісом, абсолютно немає ніякого сенсу купувати любительські або напівпрофесійні ракетки, тому що різниця в ціні 4-5 тисяч гривень – це, я не знаю, з чим можна порівняти. Якщо говорити про Київ, наскільки я знаю ціни, це 2 години тренування з тренером на даний момент взимку, в холодний період, або, можливо, навіть менше. Тобто, якщо не говорити про Київ, будемо говорити там про Дніпро, інші міста, можливо, менші міста. В будь-якому випадку 4-5 тисяч гривень – це бюджет, можливо, ваших місячних тренувань. Ось, тому в будь-якому випадку я сторонник тієї теорії, що краще одразу з перших днів на корті купувати професійні ракетки. Саме у професійних серіях є абсолютно увесь діапазон, увесь асортимент від початкового рівня, від легких, комфортних ракеток до важких, складних професійних, які краще використовувати вже досвідченим гравцям. Тому я 100% за професійні ракетки, але зараз скажу вам два варіанти, у яких вам краще купити одразу спочатку любительську ракетку. Перший варіант – це ви купуєте ракетку, коли ви точно не знаєте, чи будете ви займатися, або ви даруєте ракетку, і ви точно не знаєте, чи буде людина займатися. Бо якщо людина вже займається, у будь-якому разі даруйте професійну ракетку, тому що це буде просто неймовірний подарунок. Я декілька разів в житті отримував професійну ракетку в подарунок, і для тенісиста немає більшого свята і немає більшого, я не знаю, я думаю, що більш коштовні подарунки, як, наприклад, там iPhone, чи там, не знаю, дружина мені фортепіано за 1000 євро подарувала нещодавно, то такі подарунки для тенісиста, вони теж важливі, але, не знаю, ракетка – це як попадання точно в серце, точно от прям в саму точку, в саму ціль, в саму десяточку. Отже, тоді я точно раджу купувати професійну ракетку. Якщо ж ви не знаєте, чи буде людина точно займатися, хочете зробити сюрприз, то можна дійсно купити любительську ракетку. Раджу купувати ракетки зі 100% графіту, це просто таки обов'язково. Не розглядайте абсолютно варіанти алюмінієві або композитні, тому що це, не побоюся цього слова, жахливі відчуття, особливо якщо порівнювати знову ж таки з професійними або з якісними напівпрофесійними та любительськими ракетками зі 100% графіту. Недарма саме коли з'явився графіт у ракеткобудуванні, це була просто таки революція цієї індустрії, і зараз всі ракетки виготовляються зі 100% графіту з додатками різних високотехнологічних матеріалів.
Отже, ви зрозуміли, про ракетки 95% випадків, і саме тому зараз більш ніж 95% гравців-любителів грають саме професійними ракетками. Але якщо ви хочете доторкнутися до тенісу і точно не знаєте, чи будете ви грати, можна придбати якісні 100% графітові, любительські або напівпрофесійні ракетки. За підбором найкращих професійних, напівпрофесійних чи любительських ракеток ви знаєте, до кого звертатися, звісно, до вашого улюбленого тенісного блогера, тобто до мене. Завжди чекаю вас на консультацію у мене в Директ Instagram, або пишіть в Telegram, або в інші месенджери. І в кінці відео все ж таки хочу вам сказати, що ваша підтримка, тенісфани, вона надзвичайно важлива для тенісної кухні, просто таки життєво необхідна. Тому що всі наші донати на даний момент мають йти на Збройні Сили України. І хоча в описі до цього відео є моя монобанка для донатів, все ж таки спочатку перевірте, чи задонатили ви на Збройні Сили України, а потім вже можете скинути якусь копійчину і на тенісну кухню на розвиток цього каналу. Для того, щоб промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас. Але найкращий спосіб підтримати ваш улюблений тенісний канал – це купити найкраще тенісне спорядження, ракетки, струни, сумки, кросівки та все таке інше. І все це дуже просто, написавши мені в соцмережі, і все це по посиланню в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливостей та гарного настрою для того, щоб створювати ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. На цьому у мене все, друзі. Дуже дякую, що додивилися аж до цього моменту. Поставте обов'язково вподобайку, якщо відео зайшло вам, напишіть коментар, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. В коментарях запропонуйте теми наступних випусків і завжди чекаю у вас у мене в соцмережах на консультацію або з будь-якими питаннями. Бувайте, друзі, і не забувайте, що я не просто підбираю і продаю вам ракетки, я продаю вам ваші майбутні перемоги.